Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Оранка дві тисячі двадцять два. Стерні озимої пшениці в місті з бур'янами. Після жнив нічого тут не робилось, не дискувалося і зразу вирішив орати. Отаке поросло вже. Зелененьке, висота. Ну, пшениця падалиця не зійшла. Койде там є, де була лежача, а так практично ні, одні бур'яни. Маса соломи велика тут, де є, лежить прямо на стерні, не попадала. Ну і отака оранка. Отак приорює плуг. Наконець-то, наче я його домучив, <laughs> чи він мене. Більш-менш настроїв. Буває, вискакують, ну, я думаю, це не таке критичне там. То, що висота стерні висока і плюс бур'яни. Десь викидає. Земля наче й сирувата, не наче, а сиренька розсипається. Ну, отака все одно грудка от іде. Твердо дуже. І трактору нелегко. Із-за того, що і дискували в тому році, коли сіяли пшеницю, було сиро дуже після сої. Закоткували ще його і молотили в цьому році. Сиро було, комбайн аж колеса йшли такі в грязі. Ну, в загальному так, отак виходить. Глибина оранки приблизно двадцять п'ять сантиметрів, ну, там плюс-мінус. В тому році я глибше орав, до тридцяти містами глину виорювало, в цьому році ні. Спочатку думав вообще задискувати його, ну, так як отака маса велика, зараз уже диски тут толку не зроблять, а зразу б теж задискували, зелень би пішла, бо йшли дощі. Ну і прийшлось би ще раз дискувати. А як два рази дискувати, так лучше раз зорати. Ну, це моя така думка. А як краще тут Уже кожен хай рішає по-своєму. Так. Ну отак. В загальному так виходить. Хожу я сім з половиною, сім і сім кілометрів, бо на гору важче йому, з гори, понятно, ну, можна вісім і п'ять він іде. Якщо дев'ять, починає плуг викидати більше вже. От для себе я так, що оце цей плуг він до восьми кілометрів. П Л Н ті й десять і одинадцять орять, і ще й лучше, а цей ні. Відвал довгий, землю треба перевернути успіть. Плюс земля немало йде. Ну, по налаштуваннях плуга колесо я трошки вперед змістив. Приплужники поставив не отак, як вони в усіх ідуть уперед вивернуті, а в мене наоборот, тільки на перший отвір. Вони стали ближче до корпуса. Тут вийшло більше пространство. Ну, сюди воно не забивається. Так мені лучше орять. Плюс, якщо солома яка ось попала, вона отак і злетіла. А якщо сюди попаде, то все, застряло. Зад на колесі, перед на навіски, плюс винтом там підтримує. Ну і отак працюю. По тягах там, я думаю, вже дуже багато відео є. Я раніше знімав. Ось, якщо брати про ці, то вони оця легко у мене і ця легко. Плуг іде ровно, ну і борозна ж тоді теж ровно. Він може трактор і вильнуть туди-сюди. Щоб так він ішов, оце чітко держав центр, ну як центр, да, щоб не туди не йшов, не сюди. Якщо він стягує в праву сторону, от ви вийшли і натягнута та розтяжка, тобто плуг туди тягне. Значить, він дуже круто завернутий. Дивиться польові доски отак. Оцю тяжку удлінили трохи навіть від руки і все. Якщо ж наоборот сюди стягує, то укоротить. Ну а ця вже виставляється захват первого корпуса. Щас я виставив захват на кожен корпус по сорок сантиметрів, був тридцять п'ять. Не виходило в мене толком приорювати. Була відвали тут вони довгі дуже стоять. Вони не такі, як, ну, такі тільки в основному от такі я мало бачив ось. Він довгий відвал. І виходить, що от другий він уже після першого ту саму землю перегортав. Зараз я виставив сорок сантиметрів на корпус, метр двадцять захват.
Для трактора нормально, швидкість менша. Ось можна глянути, він забирає пів колеса трактора ще. Ну, якщо там навіть більше, ніж метр двадцять він бере, ну, будемо вважати метр двадцять. Зараз орать став лучше. Є куди хоча б предплужнику кидати землю у борозну, а так пошти й борозни не було. По трактору чотири шістсот вісімнадцять мотогодин. Так, тут у мене виставлене ось. Так, поїхали. Так, на краю я одорав так борозну, бо не хоче плуг лізти в цьому році. Ну, вже там і носочки підношені, звісно, ну тільки вони виставлені так, як, так як треба, два сантиметри, не вище двох, від польової доски.
Оборотним, звісно, на таких коротких участках тільки крутиться. Ну, зате почав з однієї сторони і пішов, все. Не надо не борозни там потім заділувати нічого. Ровненько, красиво. До краю дійшов. В цьому году як ніколи валили бур'яни, клинки. Ну, пшениці немає. Значить, втрати невеликі комбайна. Отака бур'ян високий стоїть. І плуг його ложе все. Оце як зробив захват сорок сантиметрів на корпус, і трактору лучше не набігти там дев'ять-десять кілометрів, бо для нього метр десять, ну це малий захват, що він його. А от метр двадцять, там двадцять п'ять, вообще отлично він. Швидкість менша, плуг ложе лучше. Якщо попадає по сліду комбайна десь там, чи трактора, чи з прицепою проїхав, вообще грудку викидає. Так, оранка продовжується. Тут уже земля сухішенька, набагато більша грудка. Ну, приорює нормально.
На підйом. Такий підйомчик нормальний. сім і п'ять, сім і чотири.